Розглянемо з вами синхронізацію старших та молодших таймфреймів. Бачимо з вами схематичний приклад. Ціна на старшому таймфреймі рухається за висхідним напрямком. Ми бачимо досить імпульсний рух за висхідним напрямком і також корекцію. Ви повинні розуміти, що на більш молодшому таймфреймі всередині цієї корекції завжди буде формуватись протилежна структура, як ще її називається, контртрендовий рух. Важливим моментом є те, що ви повинні визначати зони ордерблоків, зони Fair Value Gap, всі ваші проблемні зони і ліквідність також на більш старшому таймфреймі. В даному випадку це приблизно нехай буде 4 години таймфрейм. Ми бачимо зону FVG, ми бачимо зону ордерблоку. Це наші проблемні зони, досягнення яких вже відмінить низхідний рух більш молодшого таймфрейму. А далі бачимо в середині цієї корекції повноцінний структурний рух на 15-хвилинному таймфреймі. Ми бачимо, як ціна оновлює ключовий мінімум.